У Росії Басманний суд міста Москви виніс вирок нашій українській журналістці Яніні Соколовій, ну, звичайно, що заочно, за статтею про розпалювання ненависті або ворожнечі 8 років тюрми. Вони стверджують, що телеведуча в інтерв'ю українському телеканалу та у своєму YouTube-каналі «Вечір з Яніною Соколовою» звернулася до невизначеного кола осіб з промовою, яка містить висловлювання, що висловлюють та формують презирливе і вороже ставлення до росіян. Блін, а як до вас взагалі можна ставитись? Нація убивць, гвалтівників, грабіжників і просто мерзотників. Інакше до вас ставитись не можна. Від оцих от мерзотників, які в буквальному сенсі по локоть в крові, до тих мерзотників, які в костюмах ходять в Москві і виправдовують цих перших мерзотників, які в буквальному сенсі в крові. Але це так, я скоріше для ліричного відступу. Що це означає взагалі? Ну, можна було б посміятися. Звичайно, що ні Яніна Соколова, ні інші нормальні українці ні зараз, ні після завершення війни до Рашки не поїдуть. Ну, хіба що якщо Рашка покається, стане на коліна і сама запросить приїхати для того, щоб отримати моральну компенсацію. Якщо там докорінно поміняється влада, як в фашистській Німеччині, наприклад. Але якщо вона не поміняється, то насправді проблема тут для нас, українців, існує. В чому вона полягає? Не в тому, що нам до Рашки на 1/7 територію планети, оцю імперію зла, як казав Рейган, дорога закрита, ми туди і не хочемо. Але є країни глобального півдня, так звані, починаючи від Китаю, від Північної Кореї, Китаю, ну, Північну Корею теж ми не поїдемо, але є Китай, є відносно нормальні країни. Ну, так, по відношенню до Росії і Північної Кореї, наприклад. Тобто Китай, Індія, Туреччина, Бразилія, там Південно-Африканська Республіка і багато-багато там африканських, азіатських і латиноамериканських країн, які співчувають Росії, там получають її гроші за політичну лояльність. От туди справді буде небезпечно їхати українським громадянам, особливо тим, хто десь якось відзначився у тому, щоб говорити правду про Росію. Тобто, ну, тій же Туреччині я би радив би Яніні Соколовій не довіряти, туди не їхати на відпочинок, тому що з чим чорт не жартує, як то кажуть. Візьмуть, арештують і видадуть Росії. Ну, Туреччина може і ні, Китай запросто, чи ще якась Монголія. Тобто я би радив би всім своїм співвітчизникам взагалі викинути із своїх планів країни глобального півдня, так би мовити. Всі ті, хто так чи інакше співчуває Рашці. Тому що це також наші вороги. Це люди, це країни, де нас, українців, ненавидять. Ненавидять як уособлення західної цивілізації. Тому будьмо з Заходом, будьмо форпостом Заходу, а на глобальний південь кладемо великий болт. Ні ми туди не їдемо, ні вони. Всі ці китайці, іранці, сирійці і всяка інша, м'яко кажучи, як їх м'яко назвати, людішки оці, до нас теж не їдуть. Якщо хтось з них тут є, нехай забираються геть.